В п'ятнадцятому році в мене вже було перший етап служіння в армії, це зона АТО відповідальності. Я тоді була начальником медичної служби двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь». Ну і пов'язала життя, так умовно кажучи, на три роки з батальйоном. А потім вже звільнилася, пішла в цивільне життя і на даний час почалася повномасштабна війна, і тому, знаючи потребу в медичних, е, м, медиках і самому медичному персоналі, тому я прийняла знову ж таки рішення служити. Я була готова, в-, ну, е, тяжко дало мої, далось рішення моїй сім'ї знову ж прийняти, що я знову йду в армію, але мені це було, м, скажімо так, це моє покликання, це моє задоволення. Бачите, бойовий медик, е, має більше знати, е, швидша реакція і на, надіятися тільки на себе. Тому що ти за кожну секунду це відпочиває, відповідаєш, маєш, несеш відповідальність за життя військовослужбовців, ти несеш відпові-, відповідальність, так як я зараз начальник медичного пункту, за свій медичний персонал. А в цивільному житті, ну, ти робиш свою роботу наспокійно, виважено, врівноважено і, е, знаєш, що якщо навіть щось там ти будеш розгублюватися, в тебе є поруч друзі, які ще підкажуть, допоможуть і цей. А тут ти сама на себе і тільки на своїх, е, пі-, військовослужбовців, які в цьому мені допомагають. Навчання, а в подальшому йшло просто, е, вчитися, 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 знову ж таки, курси медичної, тактичної допомоги, е, різноманітного характеру, проходження с-, е, якихось додаткових собі онлайн-курсів, е, вивчати характеристику поранення, які може бути, які ускладнення можуть бути, щоб це все передбачити, ну, це йде тільки навчання. Стандартно проходить, е, так само, як в поліклініці. Приходиш, е, встаєш, приходиш на роботу і займаєшся лікувальною роботою. Тим, що ти можеш надати на даний час, е, дивлячись в умовах бойових, і, е, це є, знову ж таки, терапевтична практика. Е, прийняти втрати найважче і хвилини, коли ти їдеш в лікарню, оце саме найважче, бо ти не знаєш, довезеш, не довезеш, м, зможеш ти надати допомогу, не зможеш, чи страх, легкий страх за що ти не спораєшся зі своєю роботою. Ті секунди, коли тобі уточнюють важкість поранення і, е, кажуть, е, який стан, на якому етапі ти вж-, е, це все йде в переживання. Тобто ти сидиш на емоціях і чекаєш, ну, як кажуть, щоб, дай Боже, щоб все було гаразд. Я не можу сказати навіть, як це правильно буде звучати, але напевно, що віра Віра, віра, віра і віра в свої сили, віра в своїх, ще раз наголошу, віра в своїх побратимів і віра в це, що ти робиш все правильно, і віра в Бога, це допомагає всьому подолати всі негаразди. Все йде в умовах повідомлення в радіоефірі і, відповідно, збирається група медиків, яка виїжджає. Тобто, якщо це є легкі, то в мене виїжджають два фельдшера на виїзд і водій-санітар. Якщо це є вже важчі стадії, то виїжджають кілька екіпажів, в тому ж самому екіпажі, в одному з яких є, знаходжуся я. Є міновибухова і осколкові поранення. Тобто кульових таких поранень немає, а є більше міновибухове і осколкові поранення різних ступенів важкості. Найважче поранення – це було поранення одного з військовослужбовців в ділянку грудної клітки, шия і множини осколкові рук, рук, ніг. Але дякувати Богу, з військовослужбовцем все гаразд, живий. Якщо важкий випадок, то ти більше хвилюєшся, більше там починаєш обдумувати і допомагати, навіть підказувати медичному персоналу, що можна ще зробити додатково, щоб цей. Але от щоб якийсь такий яскравий випадок, то я не можу вам таку дати інформацію, кажу, бо для себе, для, для мене кожен трьохсотий, кожен поранений військовослужбовець – це є, скажімо так, це є твій товариш, якому ти мусиш надати допомогу. Тому що основне в аптеці, як було в п'ятнадцятому році, так зараз, це є в першу чергу турнікети, бандажі і перев'язка. Тобто мені стало трошки навіть легше працювати, тому що немає лишніх речей, які можуть трошки бійця, як сказати, збити з толку, що потрібно використовувати в дану хвилину. Він знає, що в нього є певний об'єм препаратів, певний об'єм перев'язки, який він використовує. Більшості випадків вміють, і тому і проводиться час від часу навчання, повторні тактичні навчання для повторення уроку для надання невідкладної допомоги. Тобто самодопомоги, допомога побратимові і евакуація з поля бою. Перш за все, це є правильне накладання турнікету, тому що і якість турнікету – це в першочергове, що повинно бути для військовослужбовця. Тому що турнікет все ж таки рятує життя, так само як бандажі. Тому мають бути якісні, якісні і використання, практика. Постійне, постійне навчання, що навіть якщо Маєш можливість, то треба згадувати, як це все робити. Дійсно, дуже хороше забезпечення завдяки нашим організаціям, друзям, волонтерам, також нашому командуванню. Все на даний час маємо. Так само, як маємо і по перев'язці, так само маємо і обезболюючі препарати, маємо загально зміцнюючу температуру. Тобто лікувати можна.